Ходила Марія по райському саду, де лілі білі на часах. та янул до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг, Сплетімо Марії, віночок із лілій, Букети цих квітів кладімо до ніг Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. клякнула Марія, молитву прийняла, та лілії запах рознісся в раю. Молитви марії, як лілі білі, несімо матусі, молитву свою сплетімо марії, віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та Господній, як лілія білі, Відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста до трону Ісуса та Бога летить та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії, молитву Він благословить. Сплетімо Марії, віночок із лілій букети цих квітів кладімо до ніг та яну Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поліг, є образ Марії, що квіти тримає. Ісусик маленький, лілеєю став, як діва з дитятком в Єгипет тікала, щоб ірод проклятий його не впіймав, сплетімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг. Та янгол Господній, як лілія, білий, відкриє нам двері на райський поріг.